Мої вітання, друзі, вихідні, неділя, і ми забрали маму і до лісу. Подивіться, так тільки зупинилися. Кажу Саші, вставай, будемо дивитися цей ліс. Зайшли і всі відразу в шоці. О, тут такий прохолодний вологий ліс, бо ж спекотно, бачите, яка зараз літня погода гарна. Так поманили краснюки, а маємо грибочок. Це не все. Краснюки великі брати не буду. А далі? О, це ж, бачите, як братики. Це його парочка. О, ось такі файні молоді гриби. А цього краснюка не знаю. Може, візьмемо молодий, мамі, може, візьмемо. Далі теж гриб, аж під'їло щось. Ого, шапка гарна. Заберемо сушити. І тут поїло щось. Все смакують, тваринки ласують жучки. Тож, друзі, як бачите, в лісі запрошуємо вас на прогулянку, на наше грибне полювання. Вам гарного перегляду. А нам повних кошиків, і вони, мабуть, будуть повні, бо зайшли в якусь казку. Тому я йду і вас запрошую. Ой, щось уже наступило.
О, диви, який красавчик.
О, дивіться, як ми ходимо. <laughs> Зайшли в такі хащі. Знову я два. Щось уже й Саша знайшов.
Ой, ото скільки.
Ой, Боже, мама щось знайшла.
Тут вообще.
Що? Ой, Боже, це що це?
І оно, і оно, і оно, і оно.
А там, дивіться, які десь ніхто не заходив.
Ой, бач, попереростали.
Це краснюк чи бабка?
А, це баба.
Це бабка, велику не будете, да, брати, молодшу.
Ні, ні.
А то краснюк точно.
Ото красиво.
Да, то краснюк. А ну.
Ото гриби.
Да, великий-великий краснюк. Я так думаю, великого не будете брати. А це гриби?
Гриби.
Ого!
Короче, ти які хоч бери.
Оце дивіться, мамо, у вас зараз буде вже повна корзина.
Дивись, яке. Як би їх не подав.
Ну, нога гарна, я думаю, що цей...
Ну, хтось не це.
А ну, не зайшов.
Хтось сюди не зайшов.
Таку ми потрапили на таку полянку. Бачите?
Ой, який.
Ого!
Да.
Так, ну в нас на всяк випадок сьогодні
Ох, який.
Он туди диви.
є велика корзина, бо бачите, у мами вже повний буде.
А ми зараз в багажник.
Да, да, в багажник, а то там що далі?
Оце. Це буде на сушку заберете. О!
Ого, клас, да, заберемо все, посушимо.
Воно і воно, диви далі туди.
А то теж такі великі.
Да. А оце оде.
Ого, зайшли.
Оце маленьке. Це ще ні.
То поганка.
Ні.
Гриб?
Гриб. Ні, погано.
Поганка, поганка, я бачу, наче поганка. А цей що звалився, мабуть, ці черв'яки. А ні, росте. Росте.
О, дивіться, ось який молодий є гриб. Не знаю, ну дивіться, такого будемо брати чи лишимо.
Будемо, обріжемо да його на сушку.
На сушку.
Воно два штучки.
О, а це молодесенький.
А оце бабка, да я заберу, добре?
А це бабка маленька. Возьмем? Да, да. Ого, тримається. О, бачите, який гриб. І бабка, і цей. Давайте і цей вам у кошик.
Давай.
Що ти ще знайшов? Ну ви бачите, куди ми зайшли? О, оце тут треба все гарно обходити. Так в тебе молодесенькі які.
Так, і отам один молодесенький.
Ой, друзі, оце так ми потрапили. Так їхали на свою грядку. Кажу Саші, а ну зупини мені тут. Він уже сміється, каже, будеш казати, вставай, буду вставати, бо тут є гриби. Такі вони теж хочуть до нас на канал, друзі, і вас порадувати разом з нами. Оно, мамо, ми з вами йшли, дивіться, пропустили, Саша парку знайшов.
Ні-ні, ви, ви, ви звідти йшли.
А це ти сюди до нас переходив.
Да, да.
Парочку молоденьку.
Там три, три ж. Три ж, три ж, Оксана, вон ще один.
Це така. Де ти бачиш?
Ну прям перед носом у тебе.
Каже, ще ти не бачиш гриба. А боже, бачиш, видно, не мій. А, Саша, так тут ще є, наступила я. Ага. Чи хто з'їв? Ну цього заберу. Оце так ми знайшли. Так зайшли.
Я загубив, я ж тут знаходив гриба.
Хороший. Хороший такий у нас улов, бачите?
Так ти сюди не ходила, а я. А де він дівся?
Що, загубив гриба?
Отут же десь молодий гриб був. А, воно він.
Найшов?
Да. Ось о.
Ого, оце так да. Ой, друзі. Бачите, як ховається. Я з цієї сторони не бачу, а Саша звідси йшов, то побачив. То це ж так і неподалік, ця родинка. О! О! Грибничку прикриваємо. Ну, чудо! Щось я ще тут бачу. А ні, який горішок. Клас! Дуже вже подобається. Ну, проходимо цю грядочку, проходимо. Так мене мама покликала, знайшла грибочки. Мамо, да ще. І я вже два бачу. Що це таке? Чи це маслюк?
Це маслюк.
Маслюк. А ви будете брати?
Давай, він молодий.
Молодий, да.
Ой, який.
О, а де ваші?
Воно.
Побачимо, що мама знайшла, і покажу вам, які я знайшла.
Ось ти бачиш, шапочку з'їв, а воно.
О, о, да ти й гарний.
Цей гарний, а цей трошки з'їден.
Це такі, бачили, жуки їх під'їдають. Залазять оце і всередину з'їдають, але шапка тверда.
А, понятно.
Будете цього брати?
Буде.
О, бачите, який на сушку гарний. Ми вам посушимо тоді заберемо.
Добре.
А ну цього давайте я вам под... Ой, нога лишилася, а шапка, бачите, яка гарна.
О, дивися, зламав. Шапку, вони з'їдають.
О, так ви як таких великих знайдете, буде зразу в кошику.
Дай повний кош.
Саша, бачиш, скільки вже ми знайшли? Ми вже десь воно в кущах лазить. Зараз я вам покажу. Добре, що ви мене покликали.
То би я проминула.
Ну, а такі, такі гарні. Бачите, які ось сховався. Ого, теж такі на сушку. Гарна така шапка. Десь щось бачу. О, а цей, бачите, молодший. Це ми з вами на таку полянку потрапили. О, цей твердий. О, гарний. Так добре, що зайшли на цю полянку. Маємо результат. Два у мене в кошику і два у мами. Так будемо пробиратися далі, бо там десь Саша вище ходить. Бачите, розвернулася. А тут, о, молодюсенька, молодюсенька бабка. Цю беру, бо мама бере. О, а ось який малесенький сидить карапузик. Ого, так на бабки дивлюсь, а гриби збираю. О, бачите, який результат. Щось іще там і мої знайшли. Будемо рухатись по цьому листю. У вологому лісі гриби є. От, бачите, який краснюк. Твердий-твердий. То такі великі, що й не буду брати. Але ось поряд ще один такий. Бачите, так хто хотів би назбирати, то он скільки можна. Косой коси. Таких, бачите, кущах. Ого, як мама вже далеко зайшла. Буду я пробиратися через ці голі. А ми так зупинилися понад дорогою. Чую, машини знов їдуть. Так ось знайшли поляну таку велику. Бабок було тут море. Але оце ці малесенькі позабираю, а ті вже старі хай лишаються. Ой, поламала шапочку чи що. Ой, отак ось. Бачите, яка гарна шапочка молодесенька. Ой, цю бабку заберу. І цю. Такі чотири бабки, гарні шапочки. То заберу, мама любить таке. А ми шукаємо сьогодні собі тільки грибочки. Бачите, проїжджають мимо, <laughs> не заходять у цю місцинку, а може вже хто і був. То й ми ходимо, свої гриби знайдемо. Ще такі зустріли великий, ого, на сушку у нас буде. О, шапочка твердесенька, ніжку лишимо. То так, знаєте, в кошику добре у нас уже. Великі зараз відділимо, а маленькі лишимо в кошику, великі хай лежать в багажнику. І ходимо, ходимо, шукаємо. Таке велике, бачите, дерево зваляне лежить. І ось тут знову я знайшла ці такі корали.
Дякую, що ви так ви мені написали, що це їстівний гриб. Такий, бачите, такий цікавий він. Як його цікаво готувати, може хто знає, пишіть. Будемо знати, що їстівний, та будемо смакувати. Такий прохолодний, на дотик такий приємний. І так їх на цьому дереві багато. Бачу, і з цієї сторони повиростали. І воно таке велике-велике. Тут уже й такі старі. Бачите, як так аж розпадаються, ніхто їх тут не позабирав. Бачите, яке велике дерево. Вже ходимо так в такому лісі. Ми сьогодні так проїхали, зупинились, пройшли. Тут нічого не знайшли, знову будемо переїжджати далі. Хочемо таку розвідку зробити по всіх грибних місцях, які десь колись да й були тут, бо понад дорогами вже все люди повибирали. Так уже вийшли ми на край лісу, будемо переїжджати. І знайшла я в мосі такого гарного грибочка. О, смакує вже його хтось, але дивіться, який чистенький, файний. Не червивий нічого. Такий гарний, чудовий. Ну, бачите, на краю ліса гриби дуже люблять зростати. Тому ось так тут проходимося. Чую, і Саша щось знайшов, і мама знайшла. Чудово. Гарний день недільний.
Я й не побачила там.
Так ми ходимо понад краєм і всі знаходимо гриби. І великі, і малі. І ось такі, бачите, трапився. Гарнесенький. Ну цей товстий. А далі, бачите, які? Так, і ми тут ласують. Ось цього заберу, бо такий твердий, гарний. Гриби сушимо і з усім любимо смакувати. О, цього, а цього лишу. А ну. Ну він і непоганий. В принципі, шапка гарна. Заберу, хай сушиться. Зараз мене десь Саша тут кликає. А, ось, каже, йди подивися, ще ось в тебе є парочка. А мама каже, такого маленького б я й не побачила. Ось такий файний, цей такий смачний. Буде молодесенький, твердесенький. О, гарно ми так тут понад дорогою, я вам скажу, пройшлися. Ну, чудово, будемо заходити в інший ліс зараз. Гляньте, біля шишечки як заховався. О, друзі, це вже ж ми зараз ходимо такі сосново-березові ліси. Починаються гриби тут, це добре. І такі твердий, гарний, не червиві. Подобається таке тихе полювання, і людей тут далеко немає майже.
Ніхто не бачив, бачите, на дорозі. Саша каже, як це всі їздять, ніхто не бачив, посеред дороги росте гриб. Так ви подивіться, які великі та файні. О, чудовий. І ось така гарна лісова дорога. Там і бабки, бачу, по дорозі зростають. Точно ніхто його не помітив, бо він був мій.
Тут хтось зрізав аж два, такі корні два здорові.
А,
Ні, три навіть.
о, бачиш?
Хтось прямо на дорозі отакі корні здорові.
О, три, хтось таки знайшов. Ну і наш нас чекав. Як прохолодно, гарно в таких кущах ходити. Знову в листяному лісі.
О, прямо на дорозі.
На дорозі знову, але бачите, йому тут не вистачає вологи. Так, бачите, як немає їм вологи, вони так
Ой, як він бідненький рос. Ото куди показує ото ті ручки, там будуть гриби.
рослоїсь.
Куди показують ручки.
<laughs> Дивіться, їх тут у всі сторони.
Ручки всі сторони.
Да, будемо ходити по всіх лісах.
Я читав на Фейсбуці, куди ручка показує, там будуть гриби.
Клас, ну будемо шукати.
Будемо. Це поганочка.
Де не переїдемо, зупиняємося, ви знаєте, знаходимо гриби. Такі трапились мені гарні маслюки. Такі молоді. Мама каже, буду такі брати, то візьму мамі. Бо ми так, по грибах я вам казала сьогодні. О, о, не червиві нічого. Добре, буде мамі поповнення в кошик. Так заслухалася дятел, працює. І побачила. Маслюки які гарні. Дивіться, які молоді-молоді. Ой, аж вологі такі. Да й так їх тут й багато. Зараз заберу. Молоді вони смачні. А там он, дивіться скільки. Зараз всі позбираю. І так буде мамі в кошику молодих маслючків. Ого, а це як гудзичок. Такий, як оце вологі, його трохи й важко чистить. Але буде смачно за те їсти. О, і цього заберу. То так, я знаю, можливо, і десять штучок я вже тут їх знайшла. А того великого брати не буду. Які гарні такі рослинки тут зелені. Ой, в лісі волохко, добре.
Друзі, дивіться, ось яку зустріла знову полянку маслючків. Ох і маслюки! <laughs> Гарні! О, так приємно збирати, коли вони такі товсті, молоді, такі прохолодні. О, буде мама сьогодні смакувати. Дивіться, які, як на підбір. Такі. <laughs> Клас. О, а далі? Ого, родинка так родинка. Я заберу тільки ось ці молоді, а такі великі поласують тваринки в лісі. Ого. Чудово. Зараз знайду маму, пів кошика маслюків віддам. Ароматні. Молоді. Дуже і я люблю смакувати. Але буде мамі. У нас грибочки. Ми смакуємо грибочки, смажені на салі. Так, я вже дійшла до своїх і зустріла ще сироїжку. Побачу зараз, чи гарна, бо чую, Саша каже, що назбирав сироїжок. Хороша, ану. Да, маслючків. Зараз вам переложу в кошик. О, мама вже теж прийшла. Всі сходимось, будемо їхати далі. Буду дивитися, наче гриб. Але, да, але його вже поїли. Посмакували. Ану, що, мама щось знайшла?
Тоже грибок.
Ану.
Тоже хтось посмакував його.
А, над'їли, але гарні.
Поїли, але гарно.
Ну, товстенькі такі, забирайте.
А ото ні.
То поганка, да.
Це поганка видно. Ну так у листях тут будемо й ходити понад дорогою.
Так, давай.
Я так зайшла на полянку сироїжок. Ось така товстонога гарна. Далі, бачите, які. Ось така теж товстонога. Зараз подивимося. О, ця така червоненька, трухленька, лишаю. А ці зелені такі сироїжки, ті товсті-товсті. Так, аж на сонечку вигоріла. А ця ось зовсім файна. Ну, ми сироїжки дуже любимо смакувати. Тому забираю до кошика. Ого, які тут такі канави. Саша як далеко вже ходить.
Знову знайшла поляну сироїжок. Знаєте, друзі, добре, що ми сюди заїхали. Є сироїжки, значить, будуть скоро й гриби. Гляньте, як такі. Ого! Ого, які такі товсті ноги. Такі, як пранички. Ой, дивіться, яка чистесенька. Так я її зламала, не червива нічого. Ого! А ця яка? Любимо, любимо сироїжки, особливо Саша. Вони такі товсті, тверді гриби. Смакота. Ого, диви, як потрапили ми. Давно ми не були у цих місцях. У нас, так знаєте, сьогодні, друзі, розвідка. А ця аж розгорнулась така. Ого, яка велетенська. А ну зараз цю ще гляну, а цю вже залишу. Тут їх було аж дві, їх вже смакують комахи. Тому, друзі, ми ще ходимо, а далі запросимо вас на обід. У нас сьогодні сало на петельні, грибочки білі, смажені на цьому салі і картопелька. Тому будемо смакувати і вам це все покажемо, як у лісі дуже добре відпочивати, гриби збирати і обідати. А це все йде до кошика. Треба ще туди пройти цей канаву, бо як тут волохко. Якийсь, дивіться, який гриб мені зустрівся. Хм. Мабуть, поганка. Не знаю я цього гриба, але такий сірий поманив мене помилуватись їм. Тиша. А в лісі тиша. Якого зустріла? Старого, аж закрутився. Такі, бачите, але ж знайшла, бо саме якраз ото є такий кайф знайти гриба. О, в таких, бачите, ходимо. В яких ярах. Поганки так прям шикарні. Мама як далеко там згори. Десь і Саша, чую, ходить ось поряд. Може, вже будемо обідати їхати? Саш? Ага, ще їсти не хоче. Добре, ходимо. Тоді збираємо поки грибочки. Бачите, як до дерева притулився.
Не виринай з дерева.
А,
Тут заховаємося до
притулився так, шапочка гарна, хтось його й поласував. Але ще й нам вистачить. То так, йде до кошика.
Так, друзі, ми вже таки будемо готувати обід. Салко вже хай потрошку шкварчить. Картопелька в нас і грибочки. Сьогодні в нас обід у лісі. Я вам скажу, грибники ходять. Воно автомобіль стоїть поряд. Зараз прибіжать на цей аромат. О, зараз і картопельку додамо. Ви водички хочете?
Це вода?
Да, це водичка, там є й газована. О, мама привіт уже всім передає. Розпахтілось сало.
Поки ще буде.
О, картопельку вже. Хтось уже їде.
Ну,
Ого.
добре день.
Добрий день.
Це скоро ходить, це військовими.
Бачите? Ага. Смакуємо. Ну, хай смажиться, давай накривай, будемо кришечкою. Мама вже в холодочок. О, заховалась. Підсмажилась картопелька, ложимо білі грибочки. Говоримо, да й сміємося. Їдуть люди, машина, яку я вам показувала, стояла. Зупинились попитати, як виїхати до села. І кажуть мені, це у вас ютуб канал, ви блогерша. Ой, бачите, відома блогерша, в селі вже мене точно знають і в містечку. Тому так приємно було зустріти людей. Також збирають у нас грибочки. Правда, я і не спитала, чи щось знайшли. Ну, сподіваюся, що знайшли, бо такі ж деякі гриби, які не піди, чи маслюки, чи сироїжки, якщо не знайшов білий, та й знайдете. Тому ми смакуємо. Ні, ще не смакуємо, ще тільки ароматиці вдихаємо. Досмажимо і будемо смакувати. О, бачите, такі білі є, маленькі такі. Сьогодні в нас така картопелька з грибочками. Як же грибна блогерша без грибів? Картопля з грибами. Накриваємо петельню, да скоро будемо їсти. Ще ж каву будемо смачну варити. Хай досмажується. О, сонечко заховалося, щоб не так нам припікало. Пахне вже, я вам скажу. Такі. О, вже зараз будемо смакувати. Бачите, як грибочки засмажилися, картопелька. О, а ну йди сюди. Картопелька вже м'якенька. Ого!
Все, ще чуть-чуть. Може, зразу й кави зварю, поки така гаряча буде на петельні стоять, щоб уже у нас був повний комплект. Такий обід у лісі. Ну що ж, друзі, запрошуємо. Ще варю каву і покажемо ваш, вам наші кошики. Сьогодні вони в нас дуже файні. Дай будемо смакувати. О, як гарно ароматна кава закипає. А як пече біля вогню. Пече. Бачиш, як гарно. Ох, і пахне. Друзі, картопелька з грибами, з салом пахне. Кава ароматна пахне. Філіжаночки не забула. Тож каву розливаю і запрошуємо вас до столу. Пообідаємо, да й кошики покажемо. Ох, яка ароматна. Друзі, обід наш на столі. Мама каже, ох, уже і пахне. Покажемо вам нашу петельню і такий наш гарний грибний улов. Бачите, таких назбирали грибочків. Сьогодні у мене великий кошик, бо тут на сушку багато. Але є і малесенькі. То ці всі маленькі віддамо мамі, хай смакує, бо у нас, гляньте, який кошик сироїжок. Різних-різних, і зелених, і таких яскравих, і ось таких молодих товстих. То в нас сьогодні буде на вечерю сироїжки, смажені на салі, дуже любимо. У мами теж у кошику маслюків таких гарних багато, грибочків є трохи. То теж буде у вас що поїсти.
Буде.
О, тому, друзі, ми вам будемо дякувати, що ви з нами прогулялись. Така гарна в нас сьогодні неділя, вже у нас десяте серпня, да? Оце час летить. Вже скоро середина серпня. Тому до нових зустрічей. Поки є грибочки, будемо ходити в лісі. Всім гарного дня. До побачення. А ми будемо приступати. Беріть виделку, будемо їсти.
Ні, виделку я буду руками.
О. І я хочу руками.
<laughs> Бо Саші ж виделка треба.
І я хочу, ось дивіться, є і виделки, хто ж чим, але я люблю руками.
Аби й не гаряче.
Гаряча. Друзі, хтось із місцевих був на нашому дубовому столику, хочу показати. Загубили ключа. Можливо, хто знає, що тут ходив і шукаєте, то ключик є. Заходьте, на столику буде лежати.
Гаряча?
Гаряче? Аж так всі смакують. <laughs> Ой, смачно-смачно, домашній огірочок, а ще кава ароматна. А, смакота. Гарно пообідали. Друзі, багаття завжди ось так заливаємо. Все має бути до ладу. Тому збираємось і будемо їхати додому. До побачення ще раз.